До відома всім тим, хто хоче затонувати свій паркет в якийсь колір масло-воском. Так от вам повідомляю, що м- тонувати кісточками і розтирати тряпками – це вчорашній день. Ви ніколи так не затрете тряпками і не нанесете масло-віск кісточками так добре, як це повинно бути. Що я маю на увазі? Ось є такий пад, бачите? Пад. От він такий, як така жорстка мочалка, але це не мочалка, а пад. І ось є така плоскошліфувальна машина. Ось вона. І тільки завдяки плоскошліфувальній машині і ось такому падові <clears throat> можна якісно нанести масло-віск. Рівномірно, якісно і професійно. Тому, друзі, всім тим замовникам, які хочуть масло-віск, візьміть це до уваги. Тряпки – це не той варіант.